Вітаю на РБК-Україна. Попри мирні процеси, фронт накаляється, і це не лише про спостереження аналітиків, про це кажуть офіційні особи. Зеленський каже про ймовірність нових ударів Росії в ці дні. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко каже про плани ворога наступати і про введення резервів протягом всього літа. Ну і на додачу Китай, він не причетний офіційно, але чим далі, тим більше його проявів у цій війні. Що думаєте, ласкаво прошу у коментарі під цим відео. Моє ім'я Дмитро Олійник, мій співрозмовник Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павло, вітаю вас.
Доброго дня.
Цими днями Збройні сили України відбили потужні атаки росіян на Покровському напрямку, на Запоріжжі і на Харківщині. Це з того, що офіційно відомо, що підтверджують військові. Як ви це розцінюєте? Це спроби росіян промацати нашу оборону, чи це вже їх максимум і межа можливостей?
Ну, скажімо так, Покровський напрямок, він традиційно дуже гарячий, він гарячий, ну, мабуть, з листопада місяця, може навіть раніше. І будь-якого натяку, що там буде якийсь спад активності ворога, навіть і близько немає. Бо цей напрямок, він стратегічно важливий для росіян і для нас, тому що від нього залежить існування підконтрольної для України Слов'янсько-Краматорської агломерації. Сказати, що це, ну, якимсь там чином змінюється тактика на Покровському напрямку, як ви сказав, ну, тобто використовуються всі ті самі засоби, всі ті самі підходи малих піхотних груп, там на мотоциклах вони наступають, на БМП і так далі. Крім Покровського напрямку, вони роблять спроби промацати Харківський і Сумський напрямок. Ну, на Сумському це не просто промацати, там йдуть важкі бої. Ворог робить всі зусилля для того, щоб відкинути розбити український плацдарм, викинути український контингент з Курської області, але поки що безуспішно. І поки він існує, <clears throat> казати про можливість якогось широкомасштабного наступу на Сумську, на Харківську область нереально. Чи буде більший, скажімо так, тиск ворога? Ну, зараз, якщо дивитися на зведення Генерального штабу, то ворог вийшов десь на 150-160 боєзіткнень на добу, ну, стандартно, на скидання приблизно 120-140 авіаційних бомб і 5-7 тисяч артилерійських обстрілів на добу. Ну, мабуть, мало ймовірно, що вони зможуть збільшити цей темп, навіть з перекиданням резервів, навіть застосуванням якихось додаткових сил. Ну, бо максимум, який був вообще, ну, історичний максимум, це десь 190, там, боєзіткнень, ну, це було декілька днів такі ситуації були. Ну, тобто, не можна сказати, що вони можуть такий темп тримати. Однозначно, точно можна сказати, що ми зараз знаходимося на початку весняно-літньої кампанії.
Чи вона вже почалася, чи вона ще буде якийсь пік у неї, може будуть відкриють якийсь там новий напрямок, зайдуть, можливо, десь з тої ділянки фронту, де ми не очікуємо, ну, мало ймовірно, скажімо так. Тому що ворог вже окреслив можливий наступ, це швидше за все буде Сумська і Харківська область. Ну, це не треба там очікувати, що там буде швидкий перерив якийсь фронту, ну, бо, скажімо так, значної кількості резервів у них немає і ресурсів для такого швидкого заходу в Суми чи в Харків практично не існує.
А Харківщина і Сумщина – це окрема історія, чи це виключно для відволікання Збройних сил України від Донеччини? Донеччина все ж в пріоритеті в них залишається?
Зараз виглядає так, що вони зайшли, ну, тобто їх наступ на Покровському напрямку, він загруз. Приблизно в одному і тому самому місці вони вже знаходяться більше 3 місяців без значного просування. Ну, от якщо взяти, наприклад, Часів Яр, то там вони змогли за півроку просунутися, ну, приблизно на 1 кілометр. Ну, тобто це дуже-дуже мало. Це, якщо згадати темп, який був з листопада по січень, вони захоплювали, ну, набагато більш серйозні території. І це сталося чому? Тому що, ну, по-перше, поміняли у нас командуючого сухопутних військ і поставили його, і він же став командуючим ОСУВ Хортиця саме цього напрямку. Тобто він безпосередньо керує військами. А це дуже досвідчений генерал-майор Драпатий, молодий, ініціативний, розумний. І саме під його проводом йдеться зараз реформа, переход на корпусну структуру, яка повинна, ну, значно підсилити наші війська. Крім того, ми від союзників отримали зброю, яку ми раніше не отримували, це протипіхотні міни, саме та зброя, яка необхідна для зупину цих м'ясних штурмів, коли ворог кидає велику кількість піхоти в бій. У нас значно були підсилені сили безпілотних систем СБС. Ну, ми і раніше були трендсеттерами, скажімо так, в дронах, ми і продовжуємо ними залишуватися. І от по словам Сирського, зараз ну, пост був у Фейсбуці, там, де він писав, що 49% техніки знищується саме дронами. Ну, тобто, те вогневе ураження, яке робить зараз артилерія, воно зменшилось. Ну, не тому, що стали менше стріляти, а тому, що більше стали використовувати дронів, скажімо так. Крім того, треба відмітити це масовану роботу повітряних сил. Ми бачимо постійно удари хаммерами, керованими авіаційними бомбами американського виробництва, джедамами, всіми іншими засобами, якими є по російським військам. Уражуються в основному командні пункти, місця скупчення особового складу, ну, тобто такі високовартісні цілі, які є дуже болючими ударами для ворога. І саме тому на Покровському напрямку у них прогресу немає. Для них дуже болюча, дуже неприємна ситуація про наявність військ України в Курській області.
І для них виглядає так, що зайти в Сумську область, вони зараз роблять таку ну, їхню стандартну тактику, вони пішли в лоб на Харків, ну, це було ще на початку 24-го року, і загрузли в Вовчанську. І завжди, коли вони не можуть прибити оборону в лоб, вони починають атакувати з флангів. Чому так? Тому що вони знають одну із наших проблем, це, ну, верніше так, чисельну перевагу ворога. Їх банально більше по кількості, тому вони завжди розтягують фронт і завжди атакують з флангів, тому що ми можемо зосередити гарні боєспроможні війська на якійсь короткій ділянці фронту, ну, наприклад, як на Покровську, на Харківщині, але захистити фланги набагато складніше, бо нам треба там розмістити велику кількість військ, які у нас банально не вистачає, немає такої кількості. І вони зараз тиснуть на Лиманськ, ну, з Лиманського напрямку, на Куп'янськ, вони там бомбардують його, наносять удари ракетами, всім чим тільки можна. А це, по суті, і у них там є деякі тактичні успіхи, а це, по суті, заход в тил оборонців Харківської області. Ну, не можна сказати, що вони вже в тилу знаходяться, але вони роблять спроби туди зайти. Так само Сумська область – це фланг Харківщини. Харків – великий індустріальний центр, 800 тисяч населення, Суми набагато менше. Тому, ну і крім того, якщо казати, що розглядати інші напрямки наступу, то це може бути Донбас, а це може бути південь України. На Донбасі ми ситуацію знаємо. Ну, тобто вони зайшли, наші війська тримають оборону, якихось там успіхів особливих нема, попри шалений тиск, який вже йде більше там, ніж півроку. Південь України, у них будуть величезні проблеми з логістикою, бо їм треба привозити величезну кількість снарядів, палива, особового складу, а це робити треба або через Крим, або вздовж моря, ну, під можливими обстрілами українських військ. Тому Сумська і Харківська область з дуже коротким логістичним плечем, заходом прямо безпосередньо з території Росії, там, де підходить залізна дорога, там, де дуже близько арсенал знаходиться, виглядає набагато більш логічним, ніж атакувати на півдні, ніж на Донбасі. І президент Зеленський, наш верховний головнокомандувач, саме про це і каже, що Сумська і Харківська область будуть потенційно напрямками основного наступу Росії цього.
Зеленський також каже, що Росія зосередила на Сумщині на цьому напрямку понад 60 тисяч солдатів, а в центрі протидії дезінформації кажуть про введення резервів. Чи дійсно в росіян все нормально з живою силою? І що означають 60 тисяч? Скільки їм потрібно ще, щоб наступати потужно, вдарити так, аби ми не впоралися?
Ну, по-перше, ну, тут треба розуміти, що таке Сумщина. Сумщина – це ліси. От той напрямок, там, де вони атакують, це вони зайшли там в село Новеньке, ну, роблять спроби закріпитися в цьому село Новеньке, за ним знаходиться далі Басівка. І Басівка від Юнаковки, вона відокремлена річкою. Ну, тобто їм треба буде форсувати річку, це завжди величезні проблеми. Ну, тобто саме на цьому форсуванні, на переході, на переправи завжди знищується велика кількість техніки. Це вже було неодноразово.
Далі, якщо вони пройдуть, ну, суто теоретично, поки що навіть натяку немає, що вони там знаходиться Юнаковка, а за Юнаковкою, ну, просто величезний ліс на шляху до міста Суми. І цей ліс, він стане, ну, такою природною фортецею. Бої в цих лісах, це означає те, що солдат або техніку не буде видно, бо вони будуть під деревами, під, ну, зеленкою, як її називають в армії. Тому для ворога це буде дуже складна, дуже важка операція. Ну, поки що вони навіть не можуть дійти до цієї Юнаковки, які, ну, теоретично, як так виглядає, що вони розглядають цю Юнаковку як потенційним своїм, ну, таким укріпрайоном, з якого вони будуть атакувати далі. Можливо, будуть атакувати. Але поки що навіть до Юнаковки вони дійти не можуть. На інших ділянках Сумської області не розпочаті бої. Ну, тобто, якщо подивитися на північ, да, там ведуться артилерійські обстріли, там на Глухов і інші міста Сумської області, але сухопутна операція вони там не розпочали. 60 тисяч – це відносно невелика кількість. Вони на Покровському напрямку мають більше 100 тисяч. І ми ці 100 тисяч, ми їх успішно відбиваємо, вони такою кількістю бійців нічого зробити не можуть. На Запорізькому напрямку, ну, можна їх оцінити угрупування там 40, ну, 30-40 тисяч приблизно так. І також на цьому напрямку вони нічого зробити не можуть.
Щодо Китаю, Зеленський каже, що Китай постачає зброю Російській Федерації, армія отримує порох і артилерію. Це інформація від Служби безпеки України. А також нібито Китай виробляє зброю на території Росії і плюс полонені китайці. До речі, сьогодні офіційний Пекін заперечив надання летальної зброї будь-якій стороні у війні. А однак, чи можна говорити, що Китай залучається у війну?
Ну, поки що, скажімо так, доказів немає, але їх отримати буде дуже важко. Ну, я сподіваюся, що Служба безпеки України надасть докази. Ну, чому так? Тому що розмова йде про артилерію. А більшість зразків артилерії Китайської Народної Республіки, вони скопійовані з радянської зброї. Якщо ви поставите поруч дві гармати, одна виробництва китайського, друга радянського, і зробити фотографію там з відстані 50 метрів, ну, навіть фахівець не розбереться, що є китайською, а що є радянською зброєю. Тобто тут треба або отримати якісь високоякісні фотографії, або захопити на полі бою якусь одиницю, ну і тоді це буде доказом. Коли кажуть про снаряди, тут з одного боку і складніше, і простіше. Снаряди дуже часто вони самі фотографують, викладають в інтернет, що от ми чим стріляють, там пишуть якісь відгуки і так далі. І значна кількість, ну, значна, там мова йде там про 1, 2, 3% снарядів, вони можуть не вибухнути на полі бою. Ну, тобто він може прилетіти, він може там в ґрунті залишитися, його можуть знайти цей снаряд, і це може бути доказом існування китайських снарядів. Почекаємо, Зеленський обіцяє дати прес-конференцію і надати докази. Ну, побачимо, що це будуть за докази. Поки що жодних доказів опубліковано не було. Ну, тобто, якоїсь масованої кількості снарядів. Все, що ми бачили, це Ми знаємо про поставки двигунів для шахедів із Китаю, ми знаємо про поставки автомобілів для російської армії, але це все не є зброєю. Ну, це все цивільного застосування обладнання, тому будемо чекати на такі серйозні докази від Зеленського.
Ну і от The Hill ще пише, що Китай відправляє своїх солдатів воювати в Україну, щоб підготуватися до вторгнення на Тайвань. Але, знову ж таки, це думки журналістів, колег, немає підтверджень дійсно. Щодо Patriot, хотів вас питати. Зеленський пропонував придбати у Штатів 15 мільярдів доларів, нібито європейські партнери забезпечать. Трамп, ймовірно, відмовився. Але Зеленський вчора сказав, що Америка буде працювати над цим. Окрім цього, цитую, у мене іншої інформації немає. Чи можна припустити, що Трамп відмовиться продавати? І як тоді зброярі американські до цього поставляться?
Ну, Трамп, він дуже любить, скажімо так, порушувати всякі торгові зв'язки, економічні зв'язки свої наказами згори. Суто з технічної точки зору, 10 Patriot, ну, це приблизно річне виробництво компанії-виробника. Ціна 15 мільярдів доларів, вона абсолютно ринкова, ну, тому що ціни на цю зброю ростуть і так далі. Але тут головна проблема в тому, що раніше при Байдені ми, коли купували зброю, ми були пріоритетними в черзі на зброю, на Patriot на все інше. Тобто всіх відсували, і ми отримували саме першу чергу від виробника. Впевнений, що при Трампі такого не буде. Якщо ми потрапляємо в загальну чергу, це означає те, що десь через 1,5-2 роки до нас дійде черга, коли ми можемо почати виробництво наших систем, рік, приблизно 1,5 року цикл виробництва, і, ну, виходить, десь через приблизно 4 роки ми отримаємо ці 10 Patriot. Більш реальний сценарій – це якимсь чином у когось із операторів Patriot, це може бути країна Японія, це може бути Саудівська Аравія, це може бути США, отримати у них ці системи, а навзамін передати наш контракт. Ну, тобто є контракт, забезпечений європейським фінансуванням, і там через 4 роки ви отримаєте свої Patriot. Не впевнений, що хтось на це погодиться, бо зараз в світі, ну, скажімо так, така доволі серйозна напруженість, той самий Китай з Тайванем і в Іран там з Саудовською Аравією, тобто у всіх є якісь вороги, проти кого треба дружити, скажімо так. Але будемо сподіватися, що наші фахівці по зовнішнім зв'язкам зможуть цю проблему розрішити.
Ну і наостанок не можу не спитати про перемир'я, про припинення вогню. В Парижі держсекретар Штатів Рубіо і спецпредставник США Віткофф сказали, що мають бажання домогтися припинення вогню протягом кількох тижнів. А Росія в ООН сьогодні назвала нереалістичними припинення вогню у війні проти України. Небензя це сказав.
Як вам видається, чи можливо розраховувати, чи є сенс розраховувати на припинення вогню найближчим часом?
Я думаю, шансів дуже мало. І я можу пояснити це дуже просто. Якби у Путіна була бажання заморозити конфлікт от на той поточній ситуації, то сказати, от ми, де ми знаходяться зараз війська, там ми беремо, малюємо кордон, це буде кордон Росії і України, і ми більше ніколи не будемо воювати. Для Путіна це буде дуже програшний варіант. Ну, по-перше, він записав Конституцію вже, наприклад, Запорізьку область, це означає те, що йому треба окупувати Запоріжжя і всі інші міста, які зараз знаходяться на волі. По-друге, це з всіми його союзниками, всіми його друзями з КГБ це буде сприйнято як слабкість. Ну, тобто він не довів війну до кінця, хоча міг добити ворога, скажімо так. Йому вигідно продовжувати воювати. Він прекрасно розуміє, якщо ми заморозимо війну на цьому етапі, Україну за цей час заморозки накачають сучасною зброєю. Ми отримаємо літаків 16, ми зможемо підготувати пілотів, інженерів на землі, ми отримаємо величезну кількість артилерії, бо зараз все виробництво в Європі і в Америці, воно все продовжує розвиватися. Європа показує своє бажання купувати зброю для України. Ми ж чули вже про 15 мільярдів на Patriot. Тобто, чому не купити, скажімо, танки, не купити літаки і щось інше для України? Тому для Путіна заморозка означає смерть. Тому не треба очікувати, що ми найближчим часом отримаємо зупинку війни.
А натомість можемо отримати ескалацію. І, власне, от про повітряні удари, я так розумію, Зеленський говорив, що треба бути обережними. Ми знаємо про плани ворога, Великдень. Якими є спроможності? Чи дійсно росіяни можуть найближчим часом нанести якихось серйозних ударів по Україні?
Ну, найбільша проблема, яка у нас є, це балістичні ракети. Чому так?
Так.
Тому що, ну, по-перше, Patriot не вистачає на всі, навіть обласні центри України. І навіть в місті Київ, от Юрій Ігнат коментував цю тему, це начальник відділу комунікації повітряних сил, він каже, що росіяни модифікували свої балістичні ракети, і ми вже не все можемо збивати. Тому збиратися десь, то там, де є велике скупчення людей, що може стати мішенню, ціллю для росіян, ну, не бажано це робити. Якщо ви хочете там піти кудись посвятити Пасхи, підіть краще в якусь невеличку церквушку, ніж там десь в центр Києва їхати чи іншого якогось великого міста. Якщо ви хочете десь зібратися, зберіться краще десь на природі, а не в якомусь парку відпочинку і так далі. Величезна кількість крилатих ракет у них є. Хоча ми збиваємо більше 80%, але все одно долітає яка кількість. Шахеди – це величезна проблема для всіх прифронтових міст, для них немає, на жаль, 100% вони поміняли тактику, вони Раніше вони заходили на низькій висоті, зараз виходять на високій висоті, на висоті більше кілометра, і таким чином вони обходять наші мобільні групи, які раніше знищували значну кількість цих дронів. Для прифронтових міст ще одна велика проблема – це керовані авіаційні бомби. На жаль, вони долітають і відповіді не мають жодної якогось технічного рішення, щоб збивати масово керовані авіаційні бомби, наразі не існує. Тому свята, побережіть себе, дуже обережно ставтеся до сигналу повітряної тривоги.
Пане Павле, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.